Вистояв та змінив хід війни. Це історія міста Чернігова та його відчайдушних мешканців. В обласному центрі презентували фільм-хроніку про початок повномасштабного вторгнення Росії під назвою «Лютий». Його створив чернігівський режисер Микола Бичук, який з двадцять четвертого лютого вирішив активно займатися допомогою своїм землякам та сповна відчув життя в оточеному місті, яке постійно бомбардували. Усе почуте та побачене втілилось у пронизливу картину, яка розповідає про неймовірну мужність, самовіддачу, самоорганізацію та життєві цінності чернігівців у протистоянні з агресором.
Це фільм не про конкретні якісь події, це фільм не про якісь конкретні дати. Це фільм про людей, які лишились в Чернігові і які робили свою справу. Кожний займався певними своїми, ну, штуками. От. Це фільм саме про них, тому це не зовсім про війну. Це про те, щоб відчути емоції, щоб пережити люди могли після перегляду ну, той невеликий відлік часу. Тому що багато хто виїхав, наприклад, з України, і вони не розуміють, як тут було і що тут було. Ну, до кінця вони знають, але вони не розуміють.
Також головним завданням фільму було показати всі події іноземній аудиторії, аби мешканці інших країн змогли дізнатися всю правду. Більшу частину стрічки було знято саме у період оточення, а під час запису героїв нерідко відбувалися обстріли.
В Парижі ми показували цей фільм, презентували, то там, ну, для них взагалі війни немає. Вони не розуміють до кінця, що тут відбувається. А за рахунок історій людей, які розказують, ну, про свою діяльність, про те, що вони переживали за цей період, то можна просто трохи заглибитись в цю тему, трошки більш детальніше її відчути.
Коли я перебував у льосі, коли тут вибухали снаряди, звичайно, я, ну що, молився Богу і все.
В погребе, когда сидел, вы знаете, как когда вот ямы, это ж эти разрывались снаряды. Конечно, я, ну что, молился Богу, да и все, одно, сидел и молился, чтоб, чтоб уцелеть.
Сидів і молився, щоб вижити.
Самое ценное у меня здесь
Найцінніше у мене тут згоріла – це ікона. Була дуже дорога ікона. Це мамин подарунок, їй було понад сто років. І я цього не можу пробачити собі. Вони поїхали на якісь, вибачте мене, навчання, їм же там таке кажуть.
Они поехали на какое-то, извините меня, учение, им же там так рассказывают. Они же поехали убивать нас, наших, наших, наших детей и стариков.
Вони ж поїхали вбивати нас, наших людей, наших дітей і старих, наших дітей і старих.
Они убивают. Поэтому не будет им прощения.
Вони вбивають, тому не буде їм пробачення, довгі роки не буде пробачення.
Многие годы не будет прощения. Это не одно поколение.
Це не одне покоління ще.
За словами режисера, бюджет фільму нульовий, адже всю роботу команда виконала на ентузіазмі та заради ідеї.
Самі все робили, як такової професійної команди не було, не було професійного обладнання, не було бюджету. Ми, ну, все робили самі своїми силами, і мені здається, що в цьому є певна така цінність.
Монтаж фільму виконав відомий чернігівський танцюрист Ростислав Корнієць.
У мене багато іноземних танцівників, які часто питають, як допомогти, а що у вас відбувається. І це е, такий один із варіантів, як я міг їм показати за допомогою ідеї Колі, що насправді у нас відбувалося. І коли я показував просто уривки, там у нас вийшов тізер, трейлер невеликий, і вони просто були в шоці, вони думали, що це не стосується цивільних, а виявилося, що ну, це справжня війна, що треба Україні допомагати.
Вже найближчим часом фільм планують розмістити в загальному доступі, аби його змогли побачити якомога більше людей.